Марафон новорічних ранків для дітей триває. Так, починаючи з двадцять п'ятого грудня у театральному сквері розважальну програму для малечі проводять Палаци культури «Олександрійський театр» та «Світлопільський». Цьогоріч дітям запропонували історію про Лускунчика.
Взяли його як за основний герой, тому що для дітей треба їм нагадувати, що існують казки, треба читати, не тільки сидіти в смартфонах. І ми взяли його як за основного героя, тому що він являється для інших героїв як символом Нового року. І за сюжетом щурячий король е, краде подарунок, той, що сніговички знайшли цього лускунчика, і вони долають шлях до щурячого короля завдяки дітям, які є учасниками дійства.
Драйвова та сучасна програма включає в себе елементи театралізації та флешмобів.
Зараз діти візуали, слухачі, і їм треба готувати ту програму, яка буде їм цікава. Тому ми сюди і долучаємо і TikTok, і соцмережу, Instagram, і різні руханки танцювальні. Ми в цьому році написали, ну я вже традиційно до новорічних свят, до новорічних програм, коли ми влаштовуємо, ми пишемо, перероблюємо текст на якісь відомі пісні. Цього року у нас вони також є.
Діти із задоволенням брали участь в новорічних активностях від казкових героїв, але був один, який вразив малечу найбільше.
Сподобався король, потім він забрав лускунчика.
Сподобались всі, особливо «Щурячий король». Дуже класний виступ. Ми заварювали чай, співали, танцювали і грали в різні ігри.
Під костюмами сніговичків та лускунчика ховались студенти Олександрійського коледжу культури та мистецтв, а образ дитячого улюбленця мишачого короля вдало втілив також студент закладу освіти Денис Сопілко.
Мені дуже подобається моя роль, адже це е, щурячий король, який на початку він злий, адже ненавидить Новий рік, бо в нього немає друзів, немає взагалі нікого, і він ніколи його не святкував. Але потім діти допомагають нашим героям, нашим сніговичкам е, повернути це відчуття ейфорії, ця радість, новорічне диво. І в дарунок того, те, що вони мене розчаклували, пояснили те, що Новий рік – це справжнє сімейне тепле свято. Я їм також роблю таку казочку і розчакловую нашого лускунчика іграшку, і це виходить великий такий лускунчик, який подобається також діткам. І ми роздаємо такі подаруночки для них солодкі, щоб все було в них добре.
Тож час, аби завітати на новорічний ранок, є і у дітей, і у дорослих. Розваги біля ялинки триватимуть до шостого січня включно. Початок о дванадцятій годині.